Всім привіт! З вами Байки і я, Максим Лозовський. Сьогодні будемо розмовляти на таку тему, які рідини, хімію масла заливати в Beta Xtrainer 300. Це дуже часте запитання, отже, сразу к ділу. Бензин заливаємо в бак, бензин 95 і можна 95 Е5, тобто з 5% вмісту спирту. Все інше не можна на стандартному мотоциклі. Далі по маслам в коробку ми заливаємо це масло 10W50 Liqui Moly Race. Повна синтетика, дороге масло, дороге в плані, тому що воно дуже якісне, на синтетичній основі зроблено. Півтора року ми його використовуємо во всіх бетах, це гарантійне масло, нарікань ніяких немає. Далі, в бензин. З бензином змішуємо отаке масло Liqui Moly 2T Synth Off Roller. Повністю синтетичне масло червоного кольору. Якщо у вас стоїть система автоматичного змішувача, просто наливаємо в бачок це масло. Якщо потрібно змішувати бензин з маслом в каністрі, то змішуємо в таких пропорціях. Якщо ви добре навалюєте, 20 грамів на літр, якщо ви середній райдер, 18 грамів на літр, якщо ви новачок і тошните на малих оборотах і у вас капає масло з труби, то зменшуєте дозу до 16 грам на літр. Все, у масло розібралося. Далі. Обслуговувати цеп. Ланцюг обслуговуємо оцими балончиками. Перший балончик — це змазка ендуро. Вона, можна сказати, без кольору або таким білим відтінком. Вона нормально тримається, на неї не налипає бруд, пиль, пісок і таке інше. Тобто це для ендуро, для офроуду, для грязних таких мотоциклів не дорожньо, не липка, не загажує мотик, не загажує маятник, коли ви цим прискаєте. Це лайк, прямо дуже її люблю. Мити це отакі штука, отаким умивачем, це клінер для ланцюгів та тормозів, brake cleaner, то теж від Liqui Moly. Далі, обслуговування фільтра. Ось таке масло в спреї є Luft Filter Oil від Liqui Moly. І до нього є ось така штука, це мойка фільтра. Як воно працює? Це в нас не пахне ця рідина, вона біорозлагається, можна руками це мити, можна вдома це прати наш фільтр. Отже, оця штука дуже класно відмиває оцю смазку. Якщо смазка була інша, то спочатку фільтр треба перепрати, перестирати, перемити насухо, а потім вже йти за цією схемою. Liqui Moly ми мажемо, бризгаємо, і така сама є в баночках, вона не в спреї, а в баночках. І цією штукою стираємо просто водою. Просто беремо тазик, гаряча вода, 4-5 колпачків оцих цієї рідини.
Замочили фільтр, почекали 5 хвилин, простернули, все. Він змиває змазку дуже добре. По фільтрах все. Далі. Охолоджуюча рідина. Охолоджуюча рідина, завод рекомендує отаку Liqui Moly RAF 12+. Вона червоного кольору. Така сама залита на заводі. Це Ready Mix, його відразу можна заливати. У нас воно все в наявності. Будь ласка, користуйтесь. Далі, а тепер поговоримо про те, що написано в мануалі. Це масла до амортизатора та вілки. В мануалі в нас є дані по вілці, це 15, В15, отака Liqui Moly штука заливається. А про амортизатор не сказано, але в наших сервісних буках написано, що в амортизатор в Xtrainer йде таке саме масло, але 5V, 5W. По маслах це все. По хімії це все. Хлопці, підписуйтесь, ставте лайки. Я нагадаю, що купити запчастини до бети можна за телефонами у дописі і на сайті bayky.com.ua. Будь-які запчастини є. Заходьте, переходьте, покупайте. Потрібні нові мотоцикли або хочете дізнатись ціну, можете писати прямо в коментарях, я їх читаю. Можете писати на Viber по номеру телефону, який в дописі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, Facebook, Instagram. Всім пока, до зустрічі!